Доброго дня.
Яка оперативна ситуація, обстановка зараз в регіонах Донеччини?
Ну, в регіонах Донеччини е, ситуація, як завжди, складна, бо дуже принципові у них питання вирішуються саме на Донеччині, бо, е, як ми вже знаємо, ніяких успіхів за вісім років е, вони не мають. За всі ці шість місяців ми, мабуть, втратили, може, менше одного відсотка Донеччини. Тому на Донеччині у нас ситуація стабільна, важка. Зараз е, я зв'язувався з хлопцями, які перебувають біля самого Донецьку, це Спартак, Авдіївка, Водяне, шахта Бутівка. У них ідуть позиційні бої, але ми, щоб ви розуміли, що це означає, ми стоїмо на наших позиціях, нікуди не відходимо, вони по ним гатять, ніякі розвідроти, звісно, не проходять. Але ж мушу замітити, що за останні декілька діб стало дещо спокійніше, тому що ми бачили буквально, що біля Горлівки, чи, мабуть, самої Горлівки відбуваються так звані а, спалахи бавовни, чи просто спалахи ворожих складів. Тому з артилерією у них зараз а, стає все гірше і гірше, хоча вони не перестають гатити всього, що у них є. І мені здається, просто в нашому напрямку, тому що ніякої прицільної а, стрільби там а, не спостерігаємо. Тому Донеччина, як і інші регіони, тримаються зараз. Ми всі тримаємо кулачки за Херсонщину, за Британію, яку вітаємо з новим прем'єром, і маємо надію, що скоро ці ті допомоги, які нам обіцяли з Німеччини і особливо з Британії, для того, щоб перемогти супостата і російського ворога, нам надійдуть, і ми підемо в атаку і виженемо ворога не тільки з Донеччини, а й з Луганщини, яка для мене особисто за цей час, за час тримання позицій в Рубіжному, в Сєвєродонецьку і Лисичанську стала також рідною, як і Київщина. Дякую.
Ярославе, я хотів, щоб ви прокоментували президента Росії. Він дав інтерв'ю «Ізвєстіям» і відповів на запитання, коли Путін прийде, приїде на так званий звільнений Донбас. Сказав він наступне, Пєсков, прес-секретар Путіна: щодо поїздки президента, я не сумніваюся, що коли час прийде, то така поїздка відбудеться, сказав Пєсков. Ну і сказав він, що у Росії великі плани щодо розвитку Донбасу. Сказав він, і будівництво ведеться, і вводяться нові об'єкти, вживаються енергетичні заходи для відновлення всіх систем життєзабезпечення, водогони, енергопостачання, соціальні об'єкти. Коли Путін приїде на Донбас, як ви думаєте, що він досі ще не приїхав, якщо дев'ятого чи якого там одинадцятого вересня вже вони ж планували референдум там проводити?
Ну, дивіться, Дякую за цікаве запитання. Дивіться, Донбас – це насамперед, звідкіля ця назва пішла? Мабуть, від Сіверського Донця і від Донецького, так як Донецька область на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків належить на сьогоднішній момент українській владі, українському народу, ми контролюємо йому, то як він може приїхати на територію, яку він не контролює? Я глядачам нагадаю, я в кожній практично інтерв'ю кажу, що щоб ви уявляли, де знаходяться Піски, які і Республіка МОС, яку ми до сих пір контролюємо, це так само, як під Києвом Жуляни. Тобто це практично міська смуга і окружна дорога міста Києва, відповідно, і міста Донецька. То як він може приїхати на частину Донецької області, на Донбас, якщо він не володіє Донбасом? А ще я б хотів би сказати, що якщо б вони планували е, там зоставатися чи планували там щось розбудовувати, вони б не крали з лікарень медичне обладнання, вони б не вивозили звідтіля дитячі площадки повністю, вириваючи їх з корінням. А ми це все бачили на свої очі. І це відбувалося і в Луганській області, і в Донецькій області, і зараз це відбувається. Вони б не руйнували ті підприємства, вони б не вивозили, не розрізали на металолом Луганський патронний завод, вони б не грабували все, що вони бачать, і не руйнували на території, яку вони хотіли б е, залишити собі і хотіли б, щоб вона процвітала. Тим паче, я думаю, цей сикливий карлик ніколи не приїде на Донбас, тому що якщо наша розвідка взнає це, і це буде, я думаю, відомо, туди полетить все, що тільки можна, і він буде несподівано вражений, що у нас є і ракети трьохсоткілометрові. Я надіюсь, вони у нас є, і просто ми цього не афішуємо. Тому хай приїжджає, але ж захопить з собою якусь найдорожчу труну, ми його там і прикопаємо.
Ярослав, ну він же ж міг приїхати в звільнений Донецьк або в звільнений, ну в лапках, звичайно, Луганськ, провести там якісь зустрічі з виборцями, з громадянами, які там отримали вже російські паспорти, але він цього чомусь не робить. Чому?
Ну, тому що ми знаходимося від Донецьку, мабуть, в десяти-п'ятнадцяти кілометрів з усіх сторон. Тому, я думаю, це дуже небезпечно буде приїжджати в Донецьк. Що стосується Луганська, від тих міст, які раніше квітли при Україні, зараз остались практично руїни. Відновити їх, навіть очистити від того будівельного сміття, яке вони, зруйнувавши наші будинки, там оставили, буде дуже важко. Чому? Тому що під всіми цими руїнами знаходяться українські громадяни. Якщо вони навіть почнуть це зачищати, щоб там все було красиво, чи як вони люблять а, заклеювати все папіром і тканиною, натягувати на ті зруйновані, у них піде на це, мабуть, років з п'ять. А за п'ять років, а навіть за рік, я думаю, Донбас і Луганщина будуть українськими, і ми ще там а, з вами а, поставимо пам'ятник, пам'ятники всім нашим героям, яких ми а, пошановуємо. А Путіна, я думаю, там не буде ніколи.
Сподіваємося. Ну, він ще сказав про місцевих, які воюють проти України, що вони воюють краще за професійних військових. Що вам відомо про мобілізацію на окупованих територіях? Повідомляється, що в Донецьку навіть мобілізують з лікарень.
Ну, дивіться, ну, при всій повазі до мешканців Донецької і Луганської області, я не побачив там таку кількість людей, які б осознано, чи щиро, чи патріотично хотіли захищати цю батьківщину. На жаль, колись Луганщина і Донеччина була рясно заселена переселенцями з Тамбова, Омска і других глубинок Російської Федерації. Це робилось навмисно, щоб вони принесли з собою туди руський мір. Руський мір у вигляді алкоголізму, е, почитання культури отсідки на тюрмі, е, культури побиття жінок і всякого іншого, ну, те, що притаманно деградуючому народу. Тому там я побачив на сьогоднішній момент тих, якщо вони і дійсно очікують руський мір до приходу, це деградуюче населення, яке зловживає алкоголем і так далі. При, про який патріотизм там можна казати, я не знаю взагалі, а тим паче руський націоналізм. Це все брехня і не треба цього слухати, тому що патріоти і націоналісти, і армія, яка виграє цю війну, називається по-іншому. Патріоти і націоналісти – це українці. Вони борються за свою землю, вони високомотивовані, вони знають, що інакше бути не може, вони знають, що дійсно правда на нашій стороні і весь цивілізаційний світ нас підтримує. Ось чому ми переможемо.
Ярослав. Дякую. Ну і ще дуже стисло, пан Гайдай сказав, що українські військові просунулися у Луганській області, щоправда, там на декілька сотень метрів, він сказав, минулої доби зе ес у просунулися на декілька сотень метрів вглиб Луганської області, сказав Сергій Гайдай, очільник Луганської області. Луганська область тримається, декілька сотень метрів за вчорашній день додалось, які наші військові контролюють. Були відбиті атаки, відбулось певне просування, там закріпились наші захисники. Ну і сказав, що кілька вибухів на території окупованій, будівель, які використовувалися загарбниками, це склади Б К, техніка, особовий склад. За минулий тиждень росіяни втратили чотириста людей особового складу в різних місцях та десь близько сотні одиниць техніки, яка там перебувала. Що вам відомо, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я чув подібну інформацію. Це дуже приємно, що донедавна ми знали, що декілька сіл належить ще, ну, ми, ми контролюємо, але якщо зараз ми продвигаємося вперед, то з одної сторони каже, що у нас там стоять дуже вправні і майстер, майстерні частини, які можуть собі дозволити атакуючі дії. Це дуже похвально. І з другої сторони, ну, я маю надію, що все ж таки і ворог, якого називали там високопрофесійним, але я знаю, що це покидьки і, пробачу за мій французьких, боягузи, от, якщо не сказати більш грубо. І мені здається, що засновуючи свої патріотичні переконання оті мобіки з Луганської і Донецької області просто чи заблукали, чи просто п'яні пішли з своїх позицій. Ми не раз таке бачили, коли вони починають іти в іншу сторону від своїх позицій, чи блукають, чи приходять до нас повністю п'яні і так далі. Ну, я маю на увазі те, що може бути і сто, і двісті, і п'ятсот метрів. Головне контролювати ці території, не здаватися і ніколи не казати, що Луганщина нами втрачена. Я думаю, якщо там такі бійці воюють, які змогли за декілька діб звільнити це сто метрів, двісті метрів, триста метрів, то скоро і на тому напрямку ми будемо пишатися тим, що ми йдемо вперед.